Хоч би нам поставили графон води, а тепер ми запитуємо, чому ми вимушені сидіти з оцими мішками і скільки чекати?
І тепер ніч приходить, куди ми мішки це зараз?
Чому? Сьогодні тільки пройшла 35-та дільниця, 35 дільниць прийняли.
Не пройшла, пішла, 33-я пішла.
Ще тільки пішла, 33 тільки. А тепер я дуже хочу, дуже хочу, щоб ми вийшли з вами на світло і щоб ви зняли наші результати, які ми сьогодні здаємо виборів.
Готовиться пошла, 34-я.
І хочу вам доказати, що Янукович ніяк не виграє 40% і ніяк не виходить по Києву Герега. Абсолютно ніяк. У нас усі дані з мокрими печатями. Ось.
Зараз видамо.
І ми підемо до президента з ними, ми підемо туди на Банкову усі, отако з виборчих дільниць, і покажемо, що він бреше всій Україні, що він сьогодні 50% отримує голосів. Немає цього.
Назвіть, будь ласка, яка це ОВК, номер який?
Значить, 215 округ, 342 дільниця. Я заступник голови Стефанова.
Окей. Дякую.
Немає. Ось у нас в нашій контроль. Будь ласка, подивитеся все. Тепер дивіться. Дивимося мажоритарників. Сьогодні Іллєнко набирає 472, Герега набирає 449, по інших у неї набирається 300. Він перемагає по місту. І вони всім доказують. Це за того, що вона не перемагає, нас отут тримають. Оце нам так кажеться. Бо вони збираються цим щось зробити.
Я член комісії 347 ДВК, середня школа 120, райдужна 17Б. Оце, подивіться, будь ласка, у цих мішках правда, у цих протоколах правда, вони опечатані, да? Отут перемога Андрія Іллєнка, перемога Батьківщини, перемога мажоритарщика одного, потім іде Кличко Віталій 300 голосів. Я просто по пам'яті вже не можу вам сказати чітко, вам жіночка цифру навела. Так? І потім іде Герега. Герега по бюлетням, яким підрахували, відстає від Андрія Іллєнка. І дивіться, що робиться. Якщо ці мішки попадуть зараз туди, там буде вже брехня. Ми готові, щоб їх комісійно вскрили. Ми робимо перерахунок голосів комісійно, в присутності преси, довірених осіб, кандидатів в депутати, спостерігачів з Європи і так далі, з Канади, з Америки, звідки. А тепер дивіться інше питання. Ви зніміть, в яких умовах люди тут з 6 ранку, я цей бігунок отримав номер 70 о 6:15. Ми цілу ніч робили підрахунок, щоб в протоколах була правда, щоб не було брехні, щоб оці протоколи зійшлися з бумаженцією. Дивіться, монітора, що не можна було поставити, щоб люди бачили, що в державі робиться. Що робиться в державі? Люди добрі. Куди звертатися? По поняттям живемо. Давайте піднімайтеся, допомагайте нам.
Кличка! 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 Допоможи! Не втрачай свій шанс! Не втрачай свій шанс!
Бо в наших мішках кличка перемога, їм крадуть.
Розумієте?
Сонечко посадять, що покинеш, сонечко посадять.
Правда. І мені просто не хочеться цю правду втрачати. Хочеться, щоб весь народ, всі люди, щоб чули, бачили, знали, як нас обдурюють, як нас обманюють, як нас серед білого дня грабують. І хто нас грабує, люди? Хто нас грабує?
Одна людина, одна.
Нас грабує одна людина, це є президент України, котрий не знає, що у нього робиться сьогодні.
Який?
Де ніхто не вийшов, вийшов голова ДВК і сказав, що ти будеш тут ночувати, але не запитав, люди добрі, а ви чай пили?
І Микола Янович Азаров.
А ви що сьогодні їли?
Ваші діти дома, другі.
Ваші діти голодні, холодні. Двоє суток діти вдома, розумієте? І ніхто нас не питає, нас тільки к ногтю прижимають і страхають.
А вони вже 60% по регіонам дали екзипол, 60% набрали.
Це ж брехня.
Ну, люди добрі, ну це.
Це брехня, це суща брехня. І ми хочемо, щоб сюди до нас, от я тут буду, да, цілу ніч, і люди будуть, бо в мене 74 номер. Я вимагаю, я хочу, я прошу, Віталій Кличко, прийди, захисти свій голос. Ти виграв, усі твої виборці у нас у мішку, всі твої голоси, але їх вкрадуть, їх у тебе не буде. Прийди, захисти, на тебе надія. Тобі люди вірили, тебе люди просять. Закликаємо, прийди, допоможи.